Всі в сховище йдіть!
Характерний звук безпілотника, який уже ніхто ні з чим не плутає, заганяє людей до укриття. А тут підземна школа.
Ми пишемо 200 метрів.
Навчання у три зміни, по три класи одночасно. На кожен клас припадає по 3-4 уроки в школі, решта – онлайн.
Востаннє в будівлі школи діти навчалися в березні 2023 року. Потім освітній процес був повністю переміщений в укриття.
Вже на поверхні директор школи В'ячеслав Василенко показує вимушено покинуті класи. Його рука автоматично тягнеться до вимикача.
На жаль, немає.
У Шостці дві підземні школи, обидві збудовані під час повномасштабного вторгнення. Нині заживлені дизель-генераторами. На одному з уроків діти вивчають види електростанцій. Саме їх напередодні зими підступно знищують російські війська, а учнів заганяють вчитися під землю. Це була масштабна дронова атака у місті, що за 50 кілометрів від кордону в одну мить зникли світло, вода та газ. Центр Шостки досі без електрики, світло дають по пару годин і без чіткого графіку. До генераторів підключені і трансформаторні підстанції міста. І таким чином у багатоповерхівках є світло.
Багато сильно пошкоджено, сильно велике, але ми перезапитали частину споживачів від своїх мереж. І на даний час ми подаємо електричну енергію від своїх сітей.
Директор філії Шосткинської РЕМ каже, один дизель-генератор на 450 кіловатів може заживити у середньому 150 квартир. Та на все місто, де 60 тисяч населення, потужностей не вистачає.
Люди включають обігрівачі, і зростає споживання сильно, і мережі не витримують.
Тим, у кого вдома електроплити, взагалі нестерпно, кажуть місцеві. До того ж графіки подачі світла та води не збігаються.
Живемо, як і всі українці, ми так живемо. У нас електропліти, воду дають і світло дають по 2 години. Дають воду, світла нема. Світло дали, води нема. Ну, пункти поставили незламності, да. Ну, ходять люди, беруть там поїсти можна, погрітись можна.
Після чергового обстрілу місто занурилося у темряву на кілька днів. Відтоді по місту стоять польові кухні, їх не прибирають про всяк випадок.
Не можемо передбачити. Ви бачили тільки що ситуацію, коли полетіли шахеди і де вони залишаться, у нас на території чи полетять далі.
Найвразливіші верстви і далі отримують безоплатне харчування.
Підходьте, підходьте.
На велосипеді, бо пішки вже не дійде, приїхав по харчі і пан Іван.
Ну, що вам сказати, сумно.
Чоловік пам'ятає ще минулу війну, тому каже, його вже нічим не здивуєш. Яка війна була підступніша, та чи ця?
Була інакшою, зараз просто знищують українських людей, а за що, я не знаю.
Я не знаю, за що вбивають українців.
Власник магазину не міг відразу пригадати, коли до цього блекауту у нього востаннє купували генератор. Тепер цей товар знову актуальний у Шостці.
У нас було світло, у нас був газ, у нас все було, як таких продажів взагалі не було. Вони просто не були потрібні. Весь час люди ходять, цікавляться. Є генератор, який можна поставити навіть на балконі. Він дуже тихий, він буде заважати, буде, але не так. Виживати якось доведеться.
Лише за один день до міськради надійшло 80 заяв про відшкодування частини вартості придбаних генераторів. Подібну програму компенсації місто планує розробити і при купівлі людьми буржуйок. У міськраді разом з ДСНСниками вже опрацьовують нормативні документи, щоби дозволити груби в багатоквартирних будинках.
Время покаже, що будемо робити і де.
Але до побутових труднощів частина нами опитаних поки що ставиться філософськи, як от пан Володимир, у якого син та онук захищають Україну.
Газбалон є, а та тепло буде видно. Може, буржуйку поставимо.
У квартирі? Це серйозно?
Так, що ж як? А що остається робити?
У закладах Шостки, де є власні котельні, опалювальний сезон вже розпочали. В одному з таких дитячих садочків працює і пан Сергій. І у нього був перший робочий день.
До 40 доходить, подкидаем дрова.
Загалом у Шосткинській громаді 17 освітніх закладів із альтернативним опаленням. І саме до них звозитимуть дітей, якщо зима буде надто складною.
Будемо створювати такі осередки, де учні зможуть в комфортних умовах здобувати освіту. Склали графік, склали перелік того обладнання, яке нам необхідно докупити, щоб укомплектувати ці такі освітні осередки.
Коли повноцінно заживлять це місто, місцеві енергетики не беруться сказати, дрони над Шосткою йдуть не лише транзитом.
При вас три рази шахед пролетів, зруйнував тільки що одне підприємство, невелике, але зруйнував. Ось на ваших очах, при вашій присутності. Отака прикордонна життя, таке життя тут на прикордонні. І нічого ми зробити поки що не можемо.
Очільник Шостки каже, ворог поступово заганяє жителів прикордоння під землю. У місті, окрім підземних шкіл, проєктують і підземну лікарню. Валентина Доброта, Михайло Путята, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.